Ціни низькі, рендери красиві, менеджери обіцяють ключі вже наступного року. Але чи справді це все безпечно? У 2025 році покупка квартири в новобудові – це ризик. І іноді дуже дорогий. Продажі на стадії котловану, фейкові документи, підміна об'єктів, приховані платежі – і це ще не все. Ми, агенція X-Estate, щодня перевіряємо десятки забудовників і супроводжуємо угоди. І в цьому відео покажемо, які схеми обману працюють на ринку зараз, як самостійно перевірити документи і на що дивитися, щоб не втратити десятки тисяч доларів. Після перегляду цього відео ви дізнаєтеся, як не потрапити на гачок шахраїв при купівлі квартири. А ще ми підготували для вас бонус. Вам потрібно додивитися це відео до кінця і написати у коментарях три ознаки фейкового ЖК, які ми згадаємо сьогодні у відео. Хто першим напише правильно, отримає від нас подарунок. Тому розпочинаємо одразу ж із цікавого, а саме схеми, якими обманюють забудовники. Перше, на чому горять покупці, це етап котловану. Все виглядає привабливо. Гарні рендери, обіцяна знижка, менеджер каже, все під контролем, документи в процесі. Людина бачить ціну нижчу, ніж на ринку, і думає, а що, непоганий варіант, поки не виросло, треба брати. Але проблема в тому, що ви фактично купуєте повітря. Земля є, паркан є, але будівництво або ще не почалося, або йде для картинки. Після першого внеску роботи можуть зупинитися, і крайнього вже не знайти. Забудовники не банкрутують за один день, просто зникає активність, і ваші гроші теж. Друга схема – це подвійний продаж. Це коли одна квартира йде кільком покупцям. Поки будинок не зданий, в реєстрі не видно, хто і що купив. Людина уклала договір, сплатила і вважає, що все добре. Але після здачі будинку починається найцікавіше. З'ясовується, що є ще одна людина з таким самим папером на ту саму квартиру. Третя – це підміна об'єкта. У розмовах обіцяють видовий поверх, вікна на парк, вигідне планування. Але в договорі нечіткий опис, без конкретики. А коли будинок вже добудували, ви бачите інший поверх, інша площа, інший вигляд. А забудовник каже, все за договором, а в договорі жодного пункту про вид на парк. Четверта – непомітне зростання ціни. Спочатку звучить добре – 40 тисяч доларів, розстрочка, все просто. Але потім, ой, у нас тут уточнення площі або треба сплатити за підключення комунікацій. І от вже маємо 50 тисяч без ремонту. Більшість людей не читають додатки до договорів, а там пункти, де забудовник може змінити вартість. Ви вже вклали гроші, зупинятись не хочеться і доводиться доплачувати.
Як зрозуміти, що будівництво легальне? Перше, що має насторожити, коли вам не хочуть показувати дозвільні документи. Якщо кажуть «все в порядку, просто повірте», або «всю документацію отримаєте на момент угоди», це вже тривожний сигнал. Нормальні забудовники не ховають дозвільні документи. У них є всі підстави, погоджені містобудівні умови, технічні умови на воду, світло, каналізацію, експертиза проєкту й дозвіл на самі будівельні роботи. І це все або викладається у відкритий доступ, або без проблем надається на запит. Перевірити можна і самостійно через держпортал у сфері будівництва, або попросіть менеджера надіслати копії документів на об'єкт. Якщо починають щось розповідати замість того, щоб просто надіслати, це вже поганий знак. Не купуйте на емоціях, перевіряйте документи і тільки потім думайте про квадратні метри. Бо якщо забудовник будує без дозволів, ніякі акції і знижки не варті того ризику. Забудовники використовують типові маніпуляції. Починають дуже красиво. На банері ціна, від якої очі округлюються, від 28 тисяч доларів за двокімнатну. Але коли ви приходите в офіс, виявляється, що це ціна за найменшу квартиру, якої вже немає, або взагалі ця акція була 2 місяці тому. Ще одна популярна фішка – все включено. Але варто лише погодитись, як починається доплата за більшу площу, за поверх, за комору, за підключення комунікацій. І ціна виростає на 20-30%. А вам усе ще посміхаються і кажуть: ну це ж стандарт. Щодо ремонту під ключ, це взагалі окрема історія. Люди очікують нормальну квартиру, а в результаті отримують бетонну коробку із найпростішою підлогою і найдешевшими дверима. А якщо ще й написано з дизайнерським ремонтом, це не означає, що його робив дизайнер. Часто плитка на кухні вже відклеюється, а дизайн – це колір шпалер. Правило просте. Ніколи не вірте загальним фразам. Уточнюйте все до дрібниць, що саме входить у вартість, який ремонт буде, які матеріали. Ідеально, щоб усе було прописано в договорі. Без на словах і так у всіх. Інакше потім доведеться або мовчки змиритися, або витрачати тисячі на виправлення чужої економії. Перед тим, як нести гроші, зупиніться на хвилину і просто подивіться, хто цей забудовник, що він уже добудував, де, чи здані ці будинки, чи от-от здадуть уже третій рік поспіль. Відкрийте сайт Асоціації забудовників, це 5 хвилин часу. Забийте назву в реєстр судових рішень. Почитайте форуми, подивіться, що пишуть люди у Facebook чи в Telegram. Якщо в кожному другому відгуку Здав із запізненням, нічого не повернули, менеджери зникли після підписання договору – це вже сигнал. І найголовніше, якщо на ваші питання забудовник реагує як на допит, відмовляється показати документи, усе буде, це не обов'язково зараз, ми покажемо документи на підписанні, таких забудовників краще обійти стороною. Надійний забудовник нічого не приховує. Навпаки, покаже всі дозволи, документи, історію своїх об'єктів і навіть порадить, де краще подивитись інформацію. Бо той, хто будує по-чесному, не боїться перевірок. І саме тут часто потрібен хтось, хто вміє читати ці сигнали. Ми в X-Estate не просто супроводжуємо угоди, ми перевіряємо забудовників ще до того, як рекомендуємо їх клієнтам. Ми знаємо, де ризик, а де просто затримка. Якщо ви плануєте купити квартиру в новобудові, не дійте навмання, залишайте заявку на нашому сайті. Ми перевіримо забудовника, документи, умови, покажемо реальні приклади і допоможемо обрати безпечний варіант. Посилання під цим відео. Є базові питання, які варто поставити під час огляду ЖК. Перше – фундамент. Чи є тріщини, чи є просідання або сліди вологи. Друге – стіни і фасад. Чи є утеплення, які матеріали, чи є видимі дефекти. Третє – вентиляція. Чи є витяжки або можливість встановити рекуператор. Четверте – пожежна безпека. Де знаходяться аварійні виходи, чи є димовидалення та протипожежні двері. Не бійтеся ставити ці питання прямо на перегляді. Якщо менеджер нервує або ухиляється, це вже сигнал. І наостанок трохи про гроші, бо саме вони вирішують, чи добудується ваша майбутня квартира, чи зависне між поверхами на роки. Подивіться, звідки в забудовника фінансування. Якщо все тримається виключно на внесках інвесторів, тобто таких покупців, як ви, це тривожний дзвінок. Продажі зупинились, і будівництво теж. То генпідрядник, велика будівельна компанія із історією чи невідома фірма, яку створили спеціально під цей проєкт. Якщо генпідрядник зникне або збанкрутує, робота на об'єкті паралізується. А хто партнери? Надійний забудовник працює не сам. У нього є банки, фонди, страховики. Якщо такого немає, є ризик, що ви сам на сам із усіма проблемами. І головне, не кидайте об'єкт одразу після підписання. Купили – слідкуйте, приїжджайте раз на місяць-два. Якщо будівництво застигло, техніка зникла, а менеджери не відповідають, краще дізнатись про це одразу, а не за рік. Забудовники не вибухають раптово, завжди є дрібні сигнали. Питання в тому, чи ви їх помітите вчасно.
Купити квартиру в новобудові – це не просто віддати гроші й чекати. Це великий ризик, особливо у 2025 році. Але якщо знати, де дивитися і кого слухати, ці ризики можна мінімізувати. Ми в X-Estate завжди на боці покупця. Перевіряємо забудовників, документи, умови і супроводжуємо вас до безпечної угоди. Залишайте заявку на сайті, і ми покажемо вам, з чого почати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і подивіться наше відео про топ помилок при покупці квартири, яке знайдете в описі. Там ви побачите ще більше корисної інформації. До зустрічі!